Вітаю вас, шановні глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Сьогодні звернемо увагу на невеликий фрагмент всім нам відомої молитви «Отче наш» з Євангелія від Матвія, шостого розділу, десятого вірша. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Господь бажає, щоб його воля здійснювалась тут на землі, так само, як і на небі. Це єдиний шлях до щастя для кожної людини. Іншого шляху немає, тому Христос радить прислухатися до тієї волі, яка на небесах. Але ж яка вона? Воля Божа. Чим характеризується? Які її особливості? Читаємо у посланні апостола Павла до Римлян, дванадцятому розділі, другий вірш. «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Найперша характеристика волі Божої – це добро, це найвищий прояв любові Творця до свого творіння, і навіть до тих із нас, що є невдячними. Наступною характеристикою волі Божої є її прийнятність. Інший переклад каже, що вона є угодною, вона найсправедливіша і тому сприймається усіма жителями Всесвіту. І третьою характеристикою волі Божої є її досконалість. Найвища міра цієї досконалості – це свобода волі. Послух з примусу нікому не дає задоволення, та принципи Божого правління не такі. Його авторитет базується на доброті, милосерді і любові, а тому й засоби, які він використовує, виявляють ці принципи. У Божому правлінні головною силою є істина та любов. Добре було б, щоб кожен із нас дав відверту відповідь самому собі, чи узгоджується моя воля із волею Божою. Для того, щоб мати певну відповідь, перш за все потрібно знати цю волю Божу. А вона відкрита у Святому Писанні, особливо коли стосується способу життя, який кожен із нас вибирає для себе. Деякі, не бажаючи нічого змінювати у своєму житті, навіть шукають виправдання для себе в Святому Писанні. Та справа в тому, що відповідь треба буде давати Богу, а не просто людині. Хоча більшість стурбовані якраз останнім. На що апостол Павло відповідає так. Не працюйте тільки про людське око, немов чоловіковгодники, а як раби Христові чиніть від душі волю Божу. Прислухайтеся до слів молитви Давида, який просив у Господа. Навчи мене волю чинити твою, бо ти Бог мій, добрий дух твій, хай попровадить мене по рівному шляху. Нехай буде воля твоя і на небі, як і на землі. Чому ми так молимось? Та тому, що людина не здатна жити духовним життям, якщо нехтує волею Бога. У такому випадку вона стає підданим іншого князя і виконує його волю. Отож, чи узгоджується моя воля з волею Божою?
Відповідь на це питання буде залежати від моїх взаємин з Богом, в основі яких лежить довір'я, бо тільки той, хто має з Богом досвіди, хто його добре знає, може сказати: «Хай буде воля Твоя, Господи». Давайте зараз, коли ми будемо молитися, подумаємо про те, якою є наша воля стосовно Божої волі. Помолимося. Отче наш Небесний, ми приходимо в молитві до Тебе в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа Спасителя. Ми дякуємо Тобі, що Ти обіцяв чути нас, вислуховувати наші прохання, чути наші потреби і крик нашого серця. Господи, сьогодні ми звертаємось до Тебе, тому що розуміємо, що дуже часто, на жаль, наша воля не відповідає Твоїй. Для того, щоб наша воля узгоджувалась з Твоєю, нам потрібно вчитися в Тебе, Господи. Нам потрібно досліджувати Твоє Слово, нам потрібно спілкуватися з Тобою, нам потрібно чинити діла милосердя, Господи. Але найголовніше, нам потрібно прийняти Ісуса як свого Спасителя і щоденно ходити у Його світлі. Господи, сьогодні навчи нас жити Твоєю волею і допоможи, щоб Твоя воля стала керівним принципом життя кожного з нас. Це молитва наша сьогодні в ім'я Ісуса. Почуй нас і вислухай. Амінь. Ну що ж, нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. Нехай Його воля буде керівним принципом у вашому житті. А я, як і завжди, прощаючись, бажаю вам Божих благословень і нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.